Вітаємо, ви на каналі Dnipro-M. Сьогодні ми з вами будемо говорити про зварювання, а саме зробимо огляд на інверторні напівавтомати M G шістнадцять та M G вісімнадцять. Та дізнаємось, чому ці красені зроблять вашу роботу зручною, приємною та максимально ефективною. Тому за старою доброю традицією підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, влаштовуйтесь зручніше і давайте починати. Одразу розберемось з призначенням моделей. Тут все досить просто. M G шістнадцять більше підходить для тих, хто починає свій шлях зварювання напівавтоматичним апаратом, та для тих, хто не хоче вникати в тонкощі налаштувань, а бажає швидше приступати до роботи. А ось модель M G вісімнадцять більше підходить для професіоналів, які хочуть налаштовувати кожну деталь під себе та під свій індивідуальний процес зварювання. Обидві моделі комплектуються кабелем маси та електродотримачем на два з половиною та три метри для ручного дугового зварювання, рукавом із євророз'ємом, двома хомутами та шлангом для підключення газу, наконечниками з ключем для заміни і, звісно ж, інструкція з експлуатації. З цим розібралися, а далі давайте детально розглянемо кожну модель. Почнемо з молодшої моделі M G шістнадцять. Одна з головних переваг даного напівавтомата – це його автоматичні режими та налаштування самого апарата. Вам більше не потрібно налаштовувати швидкість подачі дроту та шукати і підлаштовувати вольтаж. Все, що потрібно, це вибрати режим роботи, а тут їх цілих п'ять. Режим М М А – це зварювання електродом. Наступний режим зварювання в середовищі вуглекислоти нуль вісім С О два. Далі режим при заданому струмі. Апарат сам розуміє, яку швидкість надати механізму протяжки дроту, щоб процес зварювання проходив комфортно під заданий вам режим. Четвертий режим – зварювання флюсовим дротом без газу. Це робить апарат мобільним, а не стаціонарним і не прив'язує оператора до місця роботи з підключеним балоном. До речі, флюсовий дріт ви можете без проблем знайти на нашому сайті або в салонах майстерності, а посилання ми залишимо в описі. І останній режим – Lift T I G. Він дозволяє використовувати апарат в режимі аргонно-дугового зварювальника. Але для цього обов'язково потрібно використовувати аргонно-дуговий рукав з регулюванням подачі газу, який, до речі, в найближчому майбутньому з'явиться в нашому асортименті. І зараз продемонструємо основну перевагу цього напівавтомату. Я обрав режим зварювання флюсовим дротом без газу, і все, що мені залишилось, це обрати силу току, а все інше зробить сам апарат за допомогою синергетичного режиму. Ще одним плюсом є те, що за допомогою цього регулятора ви можете налаштувати провар металу, якщо вам треба збільшити провар або навар зварювальної ванни під час роботи. А підготуватися і почати роботу цим інвертором максимально просто. Робиться це наступним чином. Підключаємо всі кабелі, встановлюємо дріт. Як і у попередніх моделях, всередині маємо кнопку автоматичної протяжки дроту. До речі, під час протяжки не витрачається захисний газ, а сам процес триває тридцять секунд. І лишнє відрізаємо. Все, апарат повністю готовий до роботи. Головне не забувати про техніку безпеки. Рухаємось далі і розглянемо старшу модель MG вісімнадцять. Як я й казав на початку відео, ця модель підходить для професійних тонких налаштувань під кожного майстра та конкретну задачу, яка стоїть перед вами. І щоб зрозуміти можливості налаштувань, давайте уважно розглянемо передню панель цього напівавтомату. Кнопка переключення режимів МІГ М М А. Звісно ж, в цьому апараті збільшені байонети тридцять п'ять та п'ятдесят міліметрів, регулятор сили струму, регулятор швидкості подачі дроту і регулятор індуктивність. Він дозволяє точно налаштовувати наплавлення та проплавлення металу. Дисплей, який показує вольтаж при роботі під час підпалу дуги, та дисплей потужності амперажу. Також уваги заслуговує швидкоз'ємний штуцер для підключення газу, що знаходиться на задній панелі напівавтомату. А за рахунок покращення системи охолодження, конденсаторів збільшення потужності, чотирьох потужних транзисторів, шести вихідних діодів ми досягли коефіцієнту корисної дії майже дев'яносто відсотків. Тож цим апаратом можна безперервно працювати цілий день і не переживати, що він згорить, зламається або з ним станеться щось інше. Потужність MG вісімнадцять складає сто вісімдесят ампер. Це дозволяє йому працювати як з тонким, так і з товстим металом, а також з дротом максимальною товщиною один і два міліметри. Під капот цього красення є можливість встановлювати котушку із дротом до п'яти кілограмів або двісті міліметрів у діаметрі. Також є кнопка автоматичної протяжки дроту для того, щоб зекономити газ, і таблиця параметрів різних режимів. Отже, друзі, ось ми і познайомилися з інверторними напівавтоматами MG шістнадцять та MG вісімнадцять. В найближчому майбутньому ми зробимо окреме відео саме з експлуатацією цих інструментів, тому чекаємо на ваші питання та фідбек у коментарях. А наразі, якщо ви ще не підписалися на канал, то обов'язково зробіть це і натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Dnipro-M.